Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Американська неонацистська терористична організація «База» наголошує на своїй причетності до вбивства полковника Служби безпеки України Івана Воронича і погрожує новими вбивствами і диверсіями в Україні. Організація в останні місяці, як повідомляють світові медіа, вже здійснила цілу низку диверсій на території України. Але вбивство полковника Служби безпеки України виявилося найбільш гучним терористичним актом, про який оголосили у цій організації. Отже, невідома терористична організація, яка погрожує Україні новими терактами. Але чи дійсно мова йде про якесь незалежне угрупування, яке вирішило боротися з українською державою і українськими урядовцями та представниками спеціальних служб? Звісно, ні. Це та ж сама Федеральна служба безпеки Російської Федерації. Засновник бази, як відомо з інформації про її створення, зараз проживає у Санкт-Петербурзі, хоча є громадянином Сполучених Штатів Америки. І ця людина, Рінальдо Нацаро, давно вже викликала підозри щодо власного співробітництва із російськими спецслужбами. Таким чином, можна говорити, що сам факт існування бази є результатом зусиль спеціальних служб Російської Федерації. Він демонструє, що Москва повертається до радянської практики, коли саме за допомогою Комітету державної безпеки Радянського Союзу було створено цілу мережу терористичних організацій як ультраправого, так і ультралівого напрямку у західних країнах. Ці організації проводили численні терористичні акти і диверсії, аж до вбивств провідних політичних і громадських діячів у країнах Заходу, відомих підприємців, представників еміграції з колишніх соціалістичних країн. Але, що цікаво, ніхто тоді на Заході прямо не говорив про тісний зв'язок цих терористичних організацій з Радянським Союзом і про те, що вони фінансувалися саме з Комітету державної безпеки Радянського Союзу, а також із східно-німецької розвідки Штазі. Ба більше, велика частина цих терористичних активістів, щоб уникнути арешту і покарання за свою службу радянським органам, знаходили притулок у Москві або у Східному Берліні. Зараз, як бачимо, ситуація повторюється.
Засновник бази знаходиться у Санкт-Петербурзі і, очевидно, тісно співпрацює із Службою зовнішньої розвідки та Федеральною службою безпеки Російської Федерації. А активісти організації при цьому продовжують шукати тих, хто може здійснити той чи інший терористичний акт, те чи інше вбивство. Послуговуються вони при цьому мережею Telegram, яка, здається, спеціально була організована для підтримки таких можливостей. Отже, абсолютно бездоганна диверсійна робота, спрямована на послаблення ворожих держав. Україна в центрі уваги бази, тому що вона в центрі уваги Федеральної служби безпеки Російської Федерації і Служби зовнішньої розвідки. Тому що Путін поставив перед своїми чекістами завдання боротися за дестабілізацію української держави і її остаточне зникнення із політичної мапи світу. Але сама організація знаходиться у Сполучених Штатах, тому що Сполучені Штати – центр підтримки України та інших держав, які мали б опинитися у сфері впливу Російської Федерації після успіху Путіна та його військ на українській землі. Таким чином, і дестабілізація ситуації у Сполучених Штатах, якщо її керівництво не усвідомить, що має відмовитися від підтримки України, також є частиною завдань цієї організації. Причому ми прекрасно розуміємо, що в таких ультратерористичних організаціях нацистського типу, <laughs> до речі, про боротьбу з нацизмом говорять саме у Москві, не де-небудь, активно співпрацюють як кадрові офіцери Федеральної служби безпеки і Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, так і люди, які поділяють ідеологічні погляди неонацистського характеру і таким чином сприймають Росію як притулок традиційних цінностей. Путін та його пропагандисти над цим серйозно працювали. Так і звичайнісінькі корисні ідіоти, яких використовують з метою отримання результату за грубі гроші, які виділяються з державного бюджету Російської Федерації і акумулюються спеціальними службами цієї терористичної країни. Тому, коли ми говоримо про те, що терористи погрожують Україні, ми маємо зрозуміти, що джерело цієї небезпеки, воно всюди одне і те ж. Мова не про якихось там американців, які вирішили боротися з Україною, тому що те, що відбувається в нашій країні, їх не влаштовує. Ні, це звичайнісінькі російські агенти. Центр, який готує всі ці диверсії, всі ці вбивства, знаходиться або у Кремлі, або на Луб'янці. Але, звичайно, Москві дуже зручно говорити про те, що вона не причетна до тих чи інших диверсійних актів чи актів терору, тому що є певні речі, за які будь-яка держава просто не бажає відповідати. Можна собі уявити, які диверсії можна організувати за допомогою завербованих базою агентів, Якщо тільки подумати, що ця організація знаходить виконавців своїх злочинів серед так званих випадкових людей. І ці люди можуть вбивати чи підривати не стільки навіть за гроші, скільки тому, що будуть близькі за своїми неонацистськими переконаннями до фундаторів цієї самої бази. І навіть не підозрювати, тому що ідіоти, що працюють в інтересах Федеральної служби безпеки і Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. А вважати, що є частиною мережі американських лицарів зі свастикою. Так що ми знову таки з вами зустрічаємося із абсолютно класичними підходами Москви. І знову з вами маємо зрозуміти, наскільки небезпечною є та тактика, яка обрана Російською Федерацією у війні на виснаження України. Це не тільки бойові дії на українській території. Це не тільки систематичні і масовані обстріли української території російськими ракетами і безпілотними літальними апаратами. Це й систематична агентурна робота для внутрішньої дестабілізації України. І саме ця робота може вважатися Путіним, вихідцем системи Комітету державної безпеки Радянського Союзу, найважливішою з точки зору знищення ненависної йому сусідньої держави і приєднання її території до Російської Федерації з метою відновлення Радянської імперії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!